Вибач, Ксюха, в команді залицяльників заміна. Давай зі мною на брудершафт.
Давай.
Тихіше розоралися. Так точно, є тихіше, пане лейтенанте. А я все хотіла спитати, де це ми сидимо? Тут такі ящики, це що ж військ... щось військове? Це, Світочка, саме військове, що може бути. Зброя та різні патрони – дуже вибухова штука. Але не така вибухова, як моя пристрасть. Пане лейтенанте, а ви ж у нас тамада. А скажіть якийсь красивий тост про кохання. Ну, будь ласка. Ну, по-перше, я ем сі. А по-друге, кажи вже тост. Дівчата скучають. Ну, добре. Людина без любові, як квітка без вологи. Вона в'яне та зрештою вмирає. Лише кохання заставляє нас квітнути та жити повним життям. З цього правила є одне виключення – кактуси. Вони колючі і нікого не люблять. Але навіть кактуси іноді квітнуть від любові. Так вип'ємо цього прекрасного самогону за чудову силу кохання. Давай, Оксаночка, ще один брудершафт. Ой, хлопці, мені, мабуть, час додому. От такої. Ксюха, а ти ж лишаєшся.
Та я залюбки, але мені щойно тато у месенджер написав, щоб я йшла додому. А він у мене такий суворий, тому вибачайте.
Ви ж нас до паркану проводите? Ну, силоміць тримати не будемо. Раз треба, то значить доля. Пішли, відведу. Заждіть. Зараз уходити не можна. Там патруль біля паркану. Який ще? А, патруль. Ну так, зовсім забув. Дівчата, треба трохи зачекати.
Е, Хлопці, мені терміново потрібно. Татові не можна хвилюватися, розумієте? А він вже третє повідомлення прислав.
У месенджер?
Так.
В телефон.
Так. А до чого такі питання?
Та нічого, просто ти раніше казала, що у нього телефон кнопковий, а на ньому месенджеру точно не має бути.
Е, <laughs> я, я просто сплутала. Він прислав мені смс.
Забери у них телефони. Ти що твориш? Навіщо? Негайно!
Що ви робите?
Вони коригувальниці взяти!
Ні, хлопці, хлопці, відпустіть! Відпустіть! Що за безпреділ?